Друзі, всім привіт! Я всіх вітаю на моєму новому відео по грі PC Building Simulator. Це є, напевно, перший мій симулятор на цьому каналі. І я зараз буду починати нову гру. Я в нього раніше трошки пограв, і зараз буду починати нову гру. Тут є кнопки "Нова гра", давайте я так і зроблю. Так, ну тут перша у нас така студія йде, потім можна буде обновитися, я так і зроблю. Ласкаво просимо в PC Building Simulator. О, легендарні шпалери Windows. Привіт, пробач, мастерська в такому вигляді, і дякую ще раз за те, що береш її на себе. Поки не забув, справи йдуть дуже погано, так що грошей на банківському рахунку в компанії нема. Кожен місяць будуть проходити рахунки за оренду і електрику, так що краще відложити гроші на оплату раніше. Так, добре. О, тут у нас перша вже є робота, видалити віруси на комп'ютері. Ось він вже якраз приїхав. Давайте так і зроблю. Бачите, тут ще можна буде столи розблокувати. Включіть комп'ютер, я знаю, як то робити. Так і зроблю. Так, то HDMI, а ні, то до материнської плати щось. А, ото і є HDMI. Зараз у нас тут події вроді йдуть на 18-му році, якось так. Так що тут комп'ютери, бачите, вже такі старенькі. Так, треба вставити флешку. Знову ж таки, так, і треба видалити віруси. Так, комп'ютер запустився, я знаю, як тут все робити. Антивірус. Так, треба перезагрузити, давайте так і зроблю. Так, ось і є антивірус. Давайте почну сканувати. Ого, тут файлів заражено. 360 файлів. Все, в принципі, я видалив, роботу ніби все зроблено, правда? Розмістити в зоні доставки. О, заберу тільки винагороду. А зірки. А, не поставили зірки. Так, на 100 баксів вже заробив. Ви справилися зі своїм першим завданням. То можна вже видалити, то видалити також. А, якийсь новий додаток. Тут якесь таке, не знаю, чи воно корисне буде. Давайте йду завершу день і буду приймати нові замовлення. Завершити день. Так, і що в нас тут є нового? О, новий лист ще від того попереднього. Так, потрібно. Ага, бюджет $50 поставити S100 500 гігабайт. За 50. Давайте тоді в магазині знайду цю деталь. Моторні S100. О, якраз під бюджет входить. Добавити в корзину, прийняти. О, зламалось відео. Так, потрібно замінити, поставити GTX 970 Gaming. Відеокарти. GTX 970. Давайте ціна зростає. О, є якраз під бюджет також входить. Приймаю, пропилососити і видалити вірус. Всі замовлення я прийняв, треба буде почекати. Ні, чекайте, а я замовив. Я не замовив в магазині точно. Замовлення, о, якраз буде вже завтра. Так, ну тут, в принципі, йде легенько. То прийшли ті посилки.
То і прийшли якраз комп'ютери. Тут треба видалити віруси і пропилососити. Давайте видалю цю кришку. Ой-ой, як тут грязно, то просто. Мені то нагадує мій попередній комп'ютер, коли він стояв щось 10 років без діла. Так, а, відеокарту я мив. О, ой, тут корпус ще. Більше вроді. А ні, тут є оті заглушки. Так, ну вроді все мало бути. Так, видалити віруси, давайте встановлю. А, тут не влазить. Добре, бокова панель. Тут скільки бюджет? А, тут 0 доларів, цікаво, скільки заплатять, я щось не пам'ятаю. Так, кабелі тепер. Там можна буде потім автоматизоване все купити, так що потім можна буде то не підключати так все ново. Так, давайте встановлю антивірус. Ой, я тільки що замітив, що в мене кредит 260 доларів, але я думаю, нам віддадуть за ті всі наші роботи. Так, антивірус. Давайте почну. О, ну тут ще більше файлів заражено. 432. Так, то в принципі все. Розмістити в зоні доставки. Так, імейл. Так, прийняти оплату. Ага, 100 доларів заробили. Прикольно. О, тепер GTX 1050 Ti доступно. Добре, тепер тут треба поміняти відеокарту. А тут. А, тут поміняти HDD. Так, кришку видалю. А яка тут зараз стоїть, цікаво? Тут ж і стоїть така. А, чи вона тут, походу, поламалась. Так, і тепер нашу нову. А, та, вона зламана. 8 доларів тільки коштує на ринку. Все, закрутив, зараз провіряю, чи може запускатись. Так, а ну, момент істини. Та, він запустився, імба. Так, тоді давайте знову його відношу в зону доставки і лишається в нас останній комп'ютер. 525 баксів заробив. Офігеть, за роботу 260. Вже, коротше, я з кредита вийшов. Так, і тепер апгрейд HDD. Тоді ще не такі популярні на той час були SSD, так що тоді люди ставили. А тут замінити треба. Чи тут не тут не. Давайте я зараз подивлюсь, чи воно зломане, чи ні. То ні, воно. А, то можна і тут, і то поставити. І ще одне доставити. Так, до материнської плати і то до блока живлення. Так, ну вроді все. Давайте я тоді закриваю. Тепер кришку. Так, а ну. Кабелі. Воно запускається. Все, запускається. Імба. Остання робота за сьогодні зроблена. Я думаю, ще один день пару замовлень обслужу і буду завершувати тоді це відео. О, дивіться, скільки мені процесорів тепер нових доступно. Клас. Найновіший i7 6700K і оперативка. Клас. Добре, давайте наступний день. І тут в мене мають бути також декілька робіт. Поміняти повітряну систему охолодження і пропилососити.
Ну, саме простенький вентилятор. Добре, в магазині зараз гляну. Але за 10 доларів, то, в принципі, є тільки один такий. І ще пропилосос треба. Видалити віруси, то навіть нічого купляти не треба. І додати RAM до 16 ГБ. Так, ну 16 ГБ оперативки, добре, зараз замовлю. Так, ну все підходить, я тоді купляю. Ну, хоча б я вже не в кредиті, як ви бачите. Так, давайте. Чекаю на моїх три замовлення. Але ще врахуйте, що мені не приїхали посилки, тому в мене ще є деякі. Добавити оперативку до 16 ГБ, то є отаке 2666. Так, це я приймаю. І потрібна чистка і пропилосос. Добре, це я також приймаю, там нічого не треба купляти. Так, тоді далі. О, так. Потрібна чистка. То вже прям завтра виходить термін. А ні, то не то. Яка потрібна чистка? А, то, напевно, завтра і приїде, то нічого страшного. О, та якраз то і приїхало. Так, давайте зразу берусь за роботу. Напевно, як коли я зроблю ці всі замовлення, буду завершувати це відео. Я не знаю, наскільки воно там приблизно вийде, бо при монтажі завжди воно менше виходить. Так, все, я вроді би пропилосос. О, тут навіть SSD стоїть, прикольно. І один HDD. А наскільки тут пам'яті? Не пише. Ну, добре, давайте далі кришку знову встановлюю. Так, і операційна система може бути запущена. Зараз я перевірю швидко. Може, там ще всякі фішки можна буде докупити, якраз такі програми або щось таке. Треба буде в магазині глянути. Так, все, запустилось. Чудово. О, 114 доларів. Доступно. О, RX 560. Добре, приїхали вже мої посилки. Але нові замовлення також вроді є. А ні, нема. О, приїдуть якраз. А і завтра ще оперативка приїде. Ага. Видалити віруси. Ага. А, то треба USB ще вставити, щоб програми були доступні. Антивірус. А, точно, я ще за комуналку маю заплатити. Зараз заплачу. Він там вроді лист мав прийти. Так, антивірус, почати сканування. О! Немало таких підозрілих файлів. Давайте візьмемо оплату. 200 баксів тупо за очистку вірусів. А, я забрав той кулер, тому. Ой, яке тут все в пилюці. Тепер ясно, що той комп шумів. Тут що той кулер зломаний. А, тут ще в термопасту треба нанести. Термопасту я наніс. Так і кабель. А, і ще пропилососити.
Ну, вроді все. Установити. Так, що я тут маю? Оце і кабелі. Так, запускається, не запускається, я зараз швидко відношу. Так, розмістити в зоні доставки. О, 270 баксів. Так, ну я, напевно, буду вже завершувати це відео. Я наступну частину також випущу, кому цікаво, можете заходити. Я завершую цю частину, скоро вийде незабаром друга. Підписуйтесь, ставте лайки і бувайте.